І з матеріальної точки зору це дешевше набагато, ніж все життя приймати медикаменти, тому що їх треба приймати все життя для пригнічення функції яєчок. Якщо ви перестаєте їх приймати, то функція відновлюється. І краще оперативний шлях тим, що медикаменти – це все-таки хімія, яка погано впливає на організм. Якщо при комп'ютерному обстеженні виявлені лімфовузли або метастази. Певні лімфовузли можна видалити під час оперативного втручання. Але якщо вже є метастази в навколишні органи, то суть оперативного видалення простати зникає, втрачається.
Втрачається.
Немає сенсу виконувати цю операцію. Але на сьогоднішній день є сучасні медикаментозні препарати, гормональне лікування, яке дозволяє добитись серйозних результатів, значного покращення в лікуванні. І людина, приймаючи ці препарати, є випадки, коли навіть зникають метастази, коли зменшується пухлина в розмірах. Я знаю пацієнтів, які живуть, приймаючи ці сучасні ліки, уже більше 10 років. Ну і якщо вже зовсім далеко зайшла ця хвороба, якщо є метастази, а вони переважно бувають в кістках при цьому захворюванні, людина навіть у вісні може отримати перелом при незначному повороті тіла. Виникає гостра затримка сечі, кровотеча. Цим хворим уже допомогти дуже важко. В таких випадках що роблять? Відводять сечу. Якщо це можливо, то роблять це трансуретрально, через сечовивідний канал. Виконують тунелізацію простати, тобто забирають ті тканини, які заважають відтоку сечі, і на деякий період часу покращують життя пацієнта. Потім, звичайно, воно все рецидивує. Або встановлюють цистостому, трубку в сечовий міхур через черево для відтоку сечі, щоб людина не вмерла від ниркової недостатності.
Є раки, які не піддаються гормональному лікуванню, тобто гормон незалежні. В таких випадках проводять променеве лікування, також поліхіміотерапію.
Що робити в таких випадках, якщо ми зробили трансуретральну лазерну резекцію простати, і практично в цьому випадку ми не отримуємо ніяких даних, які б підтвердили або наявність, або відсутність в аденомі раку простати?
Лазерне видалення аденоми простати, воно специфічне тим, що неможливо взяти матеріал на гістологічне дослідження. Це це, що ви говорите, коли випадково знаходять патологоанатоми рак простати. При лазерному лікуванні цього неможливо зробити, тому що ми не отримуємо матеріал. Матеріал під час цієї операції він згорає, випаровується. Тому хірург має бути впевнений, коли проводить цю операцію, що там немає цієї патології. Він має до цього віднестись дуже виважено і впевнитись, що там немає ніякої маленької підозри до цього захворювання. А під час трансуретральної резекції або відкритої операції, навіть якщо не виявили перед цим рак простати, то матеріал відповідно дають на гістологічне дослідження, і тоді, якщо, не дай Бог, знаходять ці онкоклітини, призначають знову-таки гормональне лікування і медикаментозну або оперативну кастрацію.
Мабуть, все-таки після аденомектомії, особливо в сумнівних випадках, необхідний певний нагляд уролога за цим хворим. Я з своєї практики знаю, що навіть і радикальні операції, коли ми робили, не виявлено рак простати, а через півроку рік до нас зверталися хворі, у яких прогресував раковий процес в простаті. Тому, мабуть, все-таки, як ви дивитеся на те, що робити, чи назначати ПСА, як за цим хворим після операційному періоді доглядати після аденомектомії, особливо тою методикою, про яку згадували.
Я вважаю, що після любої методики лікування аденоми простати потрібен післяопераційний нагляд. Якщо пацієнта немає скарг на протязі 3 місяців, то він через 3 місяці обов'язково має звернутися до того уролога або до іншого, якщо немає можливості до того, де його оперували. А якщо в нього швидше виникають якісь скарги, то безумовно він має звертатися до лікаря швидше, щоб отримати кваліфіковану консультацію і вирішувати те чи інше питання.
В яких стадіях ракового процесу менш безопасно проводити радикальну операцію? Тому що якщо раковий процес, як ви вже казали, має метастази, то безумовно, що і раковий процес проростає в капсулу простати, і цю простату вже важко відділити від
Я зрозумів, дякую. Цю простату важко відділити і відділяти її не потрібно. В цих випадках оперативне лікування не проводиться, так як є метастази, і ліквідувати раковий процес неможливо. Проводиться лікування, якщо пухлина гормон залежна гормонами, якщо незалежна, то променеве лікування і так далі. І це лікування проводиться паліативне, тобто не радикальне, а симптоматичне. Коли виникають ті чи інші симптоми, їх стараються полегшити або позбавити хворого болей, кровотечі і так далі.
Якщо це паліативне лікування медикаментозно або не піддається лікуванню, що ще можна примінити для, наприклад, хоча б припинення такого бурного розвитку метастазів і болів в кістках?
Є ряд специфічних препаратів, які дозволяють припинити ці болі і розвиток пухлинного процесу. Але це на певний період часу. Далі все рівно захворювання прогресує.
Щодо променевої терапії при раку простати.
Променева терапія має своє місце, нею зупиняють процес, розвиток пухлинного процесу. Звичайно, що після неї багато ускладнень, але коли немає другого виходу, то проводиться лікування.
Шановні телеглядачі, я хотів би теж сказати заключне слово, що рак простати лікувати значно легше і ефективніше в начальних стадіях, на що наголошував Степан Степанович, але для цього треба нам позбавитися нашої ментальності, нашої звички йти до лікаря тільки тоді, коли вже ми не можемо терпіти болям чи дискомфорту, пов'язаному із сечовиділенням. Після 40 років, безумовно, навіть здоровій людині, яка не відчуває ніяких болів, необхідно йти на профілактичний огляд до уролога, як це роблять жінки уже багато десятків років, йдуть на профогляд до гінеколога. Тільки рання діагностика раку простати і може послужити для продовження життя хворому з приміненням того всього, про що нам говорив Степан Степанович, на 8-10 років. І такі в нас хворі вже є, які живуть 8-10 років, а якщо ця хвороба досить таки все-таки переважно в пожилому віці, то безумовно продовжити життя на 8-10 років це дуже багато значить для людини, для сім'ї, для дітей, внуків і правнуків. Тому всіх закликаю чоловіків, навіть без наявних причин звернення до лікаря після 40 років, проходити профілактичні огляди у спеціаліста-уролога. Степане Степановичу, дякую вам за роз'яснення щодо раку простати і хочу побажати всім нашим глядачам, щоб вони прислухалися до наших порад і дотримувалися тих канонів, які дозволять їм продовжити і зберегти своє життя. Дякую за увагу.
Не хворійте, до побачення.